Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо. У студії працюю я, Ірина Славінська, і це програма «Зустрічі». Це програма про українсько-єврейські взаємини, але, як знають наші постійні слухачі, ми говоримо не тільки на цю тему, скажімо так, в лоб, але й загалом обговорюємо доволі часто питання різноманітності в Україні і питання взаємодії різних спільнот між собою. І сьогодні спробуємо поговорити у програмі «Зустрічі» про таку непросту тему, як різноманітність сприйнято як ресурс. Наскільки загалом можна про це говорити? На цю тему надихнув мене один фейсбук-допис, його авторка тут сидить просто переді мною і вже починає широко усміхатися. Це Ірина Соловей, співзасновниця Garage Gang. Вітаю.
Всім вітання.
Ну, напевно, з цього ми і будемо розпочинати розмову, чи різноманітність взагалі можна назвати ресурсом.
Різноманітність, якщо дивитися на різноманітність як на ресурс, то я можу тут говорити більше з позиції такої інноваторки і скажу, що мені завжди її мало. Тому що найкращу ідею знаходиш зазвичай на перетині різних і поглядів, і перспектив, і позицій. І хочеться завжди ще додати ще один, ще один. І тоді, коли ти, наприклад, знаходиш багато, достатньо цього ресурсу в різноманітті, тоді бракує іншого ресурсу – це опрацювати, осмислити все це різноманіття. Тому це весь час таке коливання з однієї точки в іншу. Коли ти хочеш врахувати ще один аспект, ще один відтінок, ще один вимір, а в той же час в тебе має бути ментальний, психологічний ресурс для того, щоб давати раду з цим, щоб знайти, як вони між собою максимально добре поєднуються.
Якщо говорити про ось такий обмін, про існування найбільш корисних ідей саме на межі, на перетині різних полів, от коли ти як інноваторка, соціальна інноваторка і людина, яка сприяє соціальним інноваціям, розумієш, що ось ти на межі. Наскільки от можна відчути, що ось уже одне поле закінчується, інше починається?
Ну, у мене було досить сильне відчуття цієї межі останні 2 роки, оскільки ми, починаючи з 2008-го, нам фінансова криза, ну, можливо, буду говорити про нашу групу, тобто більше про людей ближчих до мене, 2008 року дала такий чарівний пендель, щоб щось думати. Хтось міркував таким чином, що треба залишити те, що не цікаво, і почати нирнути в те, що глибоко цікавить. І я знаю приклади чудових людей, які завдяки цьому зараз багато роблять для України в тому числі, займаючись абсолютно справою такою, яка раніше, можливо, для них там на рівні хобі, на рівні побуту фігурувала, а тепер це сенс їхнього життя. Для нас це було більше таке подивитися на глобальну картинку, чому ми взагалі потрапили в таку кризу, якщо, ну, умовно, стільки всього прекрасного робиться в світі.
І ми за цих до 2018 року, фактично до 2017 року, в Україні було досить, ну, можливо, нам, тому що у нас був якийсь ентузіазм, задор для цього, але ми бачили шалений відгук від людей на різні нові речі, і ми могли послідовно, крок за кроком втілювати модель творчого міста, починаючи від того, як ми через створення публічних просторів формували нові зв'язки в суспільстві, до того, що ми в 2012 році, коли ми побачили, що в людей є ідеї і вони хочуть їх втілювати, ми змогли привнести, глокалізувати, так би мовити, краудфандинг в Україні, знайшовши його таку свою властиву українцям філософію через спільнокошт виражену.
І я, до речі, одразу переб'ю, впевнена, що ті, хто нас слухають, пам'ятають і знають, що Громадське радіо, так, де ми оце тепер звучимо, не один раз і навіть не двічі користувалися інструментом спільнокошту, і це допомогло і громадському радіо, в тому числі, знайти свою особливу модель спілкування з аудиторією.
Ну, я тоді вже з своєї позиції можу додати, що ефект спільнокошту ми для себе більше міряємо таким системним. Тобто ми, наприклад, бачимо, що Громадське радіо зробило дві таких проривні речі. Перше, що коли вашої своєї першої кампанії ви показали, що можна залучити стільки грошей, скільки ставиться за мету, і після цього інші медійні організації почали дивитися на цей інструмент, що дало поштовх самому спільнокошту. І в той же час ми бачили громадське як таке лоно для формування все-таки якихось нових стандартів мовлення, більш такого суспільного, орієнтованого на актуальні виклики. І, ну, ми себе тішимо тим, що десь наш інструмент допоміг зберегти те бачення, яке, ну, привносила команда громадського, і дали час на те, щоб це визріло і потім влилося досить природньо в те, що зараз є суспільним, і для українців це майже як мрія. Пам'ятаю, стільки розмов було про громадське називали, тому я думаю, що це як назва лишилася в контексті і в цілому як суспільне мовлення, тому для нас це така втіха бачити це, що цю втіху її можна дозволити собі тільки, якщо ти роками дечим займаєшся. Але доведу думку до завершення стосовно відчуття межі. От, коли ми вже бачили, що люди почали створювати креативні простори, тобто концентрувати ці всі таланти, почали виходити на якісь підприємницькі нові моделі. Тобто, в принципі, відбулося, так? І ми бачили, що міста включилися в цю історію. Особливо добре це спрацювало, на мою думку, коли виклик 2014-2015, коли велика кількість внутрішніх переселенців почала рухатися в міста. Міста потребували цієї нової крові, рухаючись в цій творчій моделі, розвиваючись, і вони змогли це абсорбувати, як на мене, це дало нам можливість справитись з викликом, який для європейських, наприклад, громадян це неймовірно, що більше 1 700 000 людей ми змогли спокійно інтегрувати в наших містах, і багато людей, громадян назвали це як «о, це ж якесь свіже дихання для нас, ми ще таких підходів не бачили». Тобто змішалося якесь таке гедоністичне Західної України з таким дуже чіткістю і відданістю своєму слову, ну, так як сказав, так і зробити зі Сходу. І для мене це чудове поєднання от цього різноманіття, яке нам для того, щоб зараз рухатися в більш інтенсивному світі, дуже важливо було зловити, синтезувати це поєднання. От, і десь в районі 2017 року ми почали помічати таке, як застигання, така наче холодна лава, через те, що ті ідеї, які були вже зрозумілі, які вдалося донести, багато міст вже втілили. В той чи інший спосіб, з тим чи іншим рівнем успішності, чи в різному, ну, те, як воно там собі розгорталося. Але щодо роботи в новому вимірі, більш складному, ми бачили не те, що застереження, а тобто застереження, коли є, ти можеш ще обговорювати ці речі. І через обговорення ти можеш приходити до ближчого з ними знайомства і якісь елементи, які ти вже можеш інтегрувати в свій побут. Але коли йде глуха стіна, тобто вплоть до того, що, наприклад, на конференціях, на яких раніше я мала можливість робити промови про роль громадянського суспільства в тому, як Україна розвивається, коли я доходила до того, щоб говорити про те, що прості задачки вже ми виконали, тобто ми молодці, звісно, то далі вже чути ніхто не хотів, що є складніші задачі, вони не вирішуються навіть децентралізованою місцевою владою, їх необхідно навіть перш ніж вирішувати, обговорювати широко з громадянським суспільством, спеціалістами, з іноземними колегами, дивитися, як світ до цього підійшов.
А потім рухатися по вертикалі і домагатися впровадження.
Так, ну, то може не по вертикалі, тут більше, можливо, таке більш плавне по якійсь спіралі, тому що ти знаходиш відповідь, потім пробуєш її в іншому контексті реалізувати, вона може проявлятися по-іншому, тобто не зовсім лінійний рух. Тобто якраз, власне, це була і велика різниця, що ще з моделлю творчого міста можна було рухатися більш-менш лінійно. Ну, все ясно, є ідеї, ми їх втілюємо, вони дають свої плоди, люди щасливі, міста розвиваються, в принципі, все ясно. От. А тепер, коли ми розуміємо, що ми вперлися в стіну цих наших таких, умовно кажучи, невикорінених проблем, там бурштин, Карпати, річки, купа речей, які ти вже не можеш, ну, люди не можуть їх категоризувати навіть, ці проблеми. Чи це соціальна проблема, чи це економічна проблема. А ми кажемо, що навіть щоб пробувати їх категоризувати, потрібно ще додати екологічний вимір. І коли...
І також врахувати, що всі родичі можуть заробляти на тому ж таки бурштині, лісі і так далі.
Ну, це вже соціально-економічне. Власне, що складність проявляється в тому, що вже неможливо відділити це все. Можна було б махнути рукою, ну добре, людям же ж треба щось жити. Вони ж завжди жили там, умовно, з якихось природних умов. До цього часу якось воно було, може і далі воно так може бути. Але втручання цієї руки цивілізації До такої міри дійшло, що ігнорувати екологічні виклики, які потім будуть відображені і на економічному, і на соціальному вимірі, ну, вже нерозумно, скажімо так. Можна чекати, коли воно там прийде обухом по голові десь, як нас люблять іноді. А ми, якби, ну, нам не терпиться, ми інноватори, ми кажемо, дивіться, дивіться, то вже ж видно, що вже <laughs> де межа проходить. От, і ми тільки от буквально декілька місяців, як відчули якесь зрушення в цьому плані і відкритість, принаймні, от навіть з тобою розмова, це вже для мене такий слабенький, але сигнал, що десь з'являється простір для того, щоб ми могли з цією комплексністю, з цією складністю, з цим різноманіттям працювати і працювати в цьому позитивному ключі. Можливо, це залежить також від того, яку оптику ми обирали. Тобто ми думали, ага, це проблема, це складно, люди не володіють там знаннями, мають зараз знижений такий психологічний ресурс. Та? Можливо, треба, щоб ми всі визріли. Коли ми почали на це дивитися, окей, якщо давайте поглянемо на це через призму синьої економіки, так званої. Там перший постулат полягає в тому, що коли чогось надмір, треба це сприймати як ресурс, не як велику проблему, для вирішення якої ти маєш обмежений набір інструментарію. А якщо цього багато, то це плюс.
Відповідно, якщо проблем багато, це теж плюс. Як би це парадоксально не звучало.
<laughs> Ну, бачите, це теж це вже таке якби мислення. Є люди, які, наприклад, ага, багато проблем, це значить, в мене багато можливостей тренувати себе, багато можливостей себе випробовувати, знаходити свій оптимальний підхід до того, як давати з цим раду.
Багато цікавої роботи.
Так, ну, це люди схожі там, наприклад, на мене.
<laughs>
Але я навіть в собі помічаю, що іноді в мене бувають такі моменти, і, можливо, в деяких людей ці моменти більш часті переважають, дуже хочеться себе пошкодувати. Отак, що щось хтось і взагалі непонятно навіть хто це такий, от так несправедливо, от, що стільки цього всього. <laughs> От, ну, в мене, правда, є така перевага, в мене це триває не довше 3 днів. От, але, ну, бо мені там, ну, все, мені вже не подобається в такому стані бути, і я вже шукаю собі, чи міняти оптику, чи міняти підхід, чи виспатися, оптимізму набратися, чи що з цим якось давати раду. От, а є, напевно, люди, які застряють цьому, і або, умовно, в них не так багато прикладів, що можна виходити з ситуації.
Нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо, у студії працюю я, Ірина Славінська, це програма «Зустрічі», і тема нашої розмови сьогодні – це різноманітність. Різноманітність і різних людей, і різноманітність поглядів, і різноманітність проблем. І ми на всю цю різноманітність намагаємося подивитися як на ресурс, знову-таки, у найширшому значенні цього слова. І плаваємо ми в цьому морі разом з Іриною Соловей, співзасновницею Garage Gang. І от вже в попередній відповіді прозвучала ось ця сюжетна лінія про дуже велику внутрішню міграцію в Україні, оскільки дійсно майже 2 мільйона українців і українок покинули свої домівки і перемістилися в інші населені пункти.
Якщо я не помиляюся, з часів Другої світової на території України це найбільша така міграція. Її можна, напевно, спробувати порівняти так само з переселенням мешканців, які жили у Чорнобильській зоні, в тих територіях, які були відселені. Так чи так, досвід дуже кризовий, дуже екстремальний. Для окремих родин він дійсно мав вигляд буквально схопити паспорт і тікати так швидко, як зможеш. Якісь родини мали можливість більш м'яко вливатися в нові середовища, але в пакеті з цим і низка українських сіл, містечок і міст отримали зустріч із іншими. Із мешканцями інших областей, мешканцями інших міст. Часто це мешканці однієї області, які зустрічаються, наприклад, мешканці Донецька, які опиняються у Маріуполі, і починається взагалі особлива хімія, яка неймовірно впливає на це місто. Але також чимало українців згадали про існування, наприклад, кримських татар. Хтось дізнався про те, що в Україні існують уруми та румеї, тобто що і спільнота, наприклад, греків, яка є і на Донеччині, яка є на Приазов'ї, що вона так само є, і що вона неоднорідна. Багато хто міг зустрітися з іншими дуже різними українськими громадами. Це ресурс, така зустріч.
Ну, на мою думку, це ресурс, це так, не знаю, може навіть дещо цинічно прозвучить, але я не пам'ятаю на свій час, щоб ми стільки, там, скажімо, уваги приділяли тим самим кримським татарам. Тобто це прикро, що їм знову довелося покинути рідну домівку, щоб ми, пробачте, згадали, що ми як суспільство маємо таку чудову групу, яка насправді ці люди дуже і завжди допомагали історично, наскільки я знаю, і навіть сучасній вже історії України. Не знаю, наскільки це відомо людям широко, але я так розумію, у тій справі, що українська церква отримала томос, тобто свою голову, можна так сказати, сама може вирішувати за себе, дуже сильно посприяли кримські татари, оскільки вони мали прямі зв'язки з Стамбулом. І це якраз прекрасна історія, тому що це люди, які сповідують іслам, які відкриті до якихось речей мусульманського світу, сприяють тому, щоб християнський світ, власне, на території України мав свою голову, був незалежним. Тобто це історія, яка дуже пасує до 2000-х, так?
Та, ну і також це історія і про державність, так, знову-таки історія про зустріч, коли ти рухаєшся до спільної мети, яка є чимось більшим за окремі інтереси. Але от знову-таки, якщо повернутися до різноманітності, що цінного може дати для громади, умовно кажучи, яка приймає іншого, зустрічі з цим іншим?
Угу. Угу.
Ну, таке радісне страждання.
Чому страждання?
Ну, тому що треба перебудовуватися. І в першу чергу треба впізнавати себе. Тобто, поки ти серед людей, які дуже схожі на себе, тебе дуже розмите уявлення про себе. Тільки коли приходить інший, ти такий, ага, цьому вони відрізняються від нас. А цим десь ми схожі. То це я такий? Тобто страх зустрічі з іншим, я думаю, великою мірою пов'язаний з таким, ну, як це сказати, інертністю, щоб впізнавати себе.
Ну і це, до речі, можна легко приміряти на результати соціологічного опитування, яке врізалося в мою пам'ять ще в 2013 році, ще до початку Майдану. Я думаю, ти, Ірина, теж його пам'ятаєш, згідно з яким 70% українців ніколи не покидали межі своєї області. При такій низькій мобільності важко зустрітися з іншим. Звичайно, станом на 19-й рік, вірніше на 2020-й уже, напевно, цифри зовсім інші, з огляду щонайменше на досвід війни та окупації українських територій. До речі, цікаво було би подивитися на результати сьогодні, наскільки мобільнішими стали українці та українки, але дійсно, до 2014 року, можливо, не так і багато було шансів когось зустріти інакшого.
Ну, я припускаю, що все-таки безвіз стимулював мобільність, крім того, молодь і ця частина, скажімо так, трудового капіталу, так, людського капіталу, вона мобільна за визначенням. От, і плюс вимушене переселення людей також буде проявлятися в цифрах. Але, можливо, якщо повертатися до того моменту, коли люди не бачили сенсу, щоб кудись їхати, щось бачити, то було б добре ще, звісно, глибше на це подивитися. Тому що чому вони цього не робили? Тому що у них була нав'язана їм думка, що їх ніде не чекають, а їм було ближче сприйняття, що світ всюди однаковий. Можливо, це якраз незнання себе, тому що коли ти хочеш кудись прийти, і ти там думаєш, ну, напевно, зустріну когось іншого, то мені треба буде розказати свою історію. І якщо ти навіть десь підспутно, на якомусь підсвідомому рівні не готовий розказувати свою історію, а якщо не готовий розказувати свою історію, значить не дуже готовий її писати. От. А події Майдану, мені здається, якби повернули українцям в їхні руки оце перо, яким вони почали творити свій власний наратив. Звісно, ми його ще обговорюємо, його нюанси. Велика кількість людей, які безпосередньо були в гущі цих подій, вони розуміють, що це словами не описати, і тому так важко передати комусь, хто не мав цього досвіду. У нас наче було такий глімпс, типу інсайт того, що ми можемо бути фізично в одному просторі з зовсім різними поглядами, зустрічатися в своїх маленьких якихось групках, тепер це можна назвати бульбашках, і обговорювати, ти знаєш, я там говорив з такими людьми і тому подібне, я бачив іншого, так? От, а що ти про це думаєш? І така синхронізація відбулася, що Ну, що я думаю, що цінним тим, що ми тепер автори власної історії. От, але ще є багато людей, які відмовляють нам в цьому. Кажуть, ти знаєш, це було організовано.
Я про це і хотіла запитати не тільки про погляд на, наприклад, Майдан, як такий важливий досвід для зустрічі з іншим, але й загалом про різноманітність і можливість зустрічі із тими, кого ти не знаєш або погано знаєш, і можливі також ризики виникнення навіть і фону агресивного, навіть і мови ненависті. Я, наприклад, коли працюю в прямих ефірах із якимись більш чутливими темами, які передбачають розмову про інших, я з цим стикаюся регулярно. Немає ефіру про чутливу тему, який би обходився без, в кращому разі, просто критичних запитань, наприклад, з боку слухачів, в гіршому разі не надто коректно сформульованих. І я про це говорю, не звинувачуючи тих, хто мені телефонує, це просто констатація факту.
Угу.
Що з цим робити?
Ну, тут воно, як то кажуть, комплексне. Да? Тому що десь це може бути якби наслідування того, що бачили, що знають. А десь це може бути острахом іти всередину себе, тому що ти можеш без застережень зустріти іншого, коли ти знаєш себе. Тобто добре, впевнено почуваєшся в своєму просторі. Тоді ти розумієш, де межа того, що ти робиш, де межа того, що людина може інша робити. І коли, наприклад, ну, я б зупинилася на тій точці, що у українців в силу цього спадку радянського досвіду в нас дуже складно з межами. Плюс ми йдемо в Європу, де вже переосмислені межі, і там теж меж немає, тільки їх немає зовсім інших причин. Так? Тут через те, що вважалося, що в людини немає ніякого приватного простору, і будь-яка структура може втрутитися, війти в нього. Так? От, і таке враження було, що простіше не захищати його, тому що це був спосіб вижити. От, а ті, хто захищали, на жаль, не з нами. А тут знову ми входимо в простір, який є спільний, але спільний не вже він завдяки тому, що кожен відчуває свої межі, володіє правом захисту свого приватного простору і може вести цю розмову з іншим. Так? Тобто, відповідно, відчуває, що він є автором своєї історії, автоматично таким чином надає іншому право бути автором своєї історії, і вони обговорюють довго і інтенсивно, що може бути їхньою спільною історією, що не може бути їхньою спільною історією. І тоді оцей, ну, процес він не припиняється. Тобто Можливо, частково ще є таке бажання, щоб вже написати ту історію, вже от від там 1 до 900 сторінки, знати, на якій сторінці яке правило записано, всім начебто мало б стати легше жити, бо все відомо, так? Але ну, в українців ще це збережена така повага до тайни, повага до, ну, як це можна по-різному трактувати, але в моєму розумінні це про те, що світ продовжує розгортатися, може ще принести нам сюрпризи. От, ясно, що в Україні, наприклад, так жартують, що ти чорні лебеді, знаєш? Каже, та, я живу там. <laughs> От, тобто ці сюрпризи можуть, ясно діло, бути якими хочеш. Але я думаю, що нам варто зберегти оцю таку wonder, та? Тобто, чи зацікавленість, curiosity, ще англійською це дуже добре, це таку цікавість до того, що світ ще може повернутися до тебе незвіданою стороною, небаченим чимось, якимось аспектом. Ну і, звісно, ми, як діти, надіємося, що це буде кращий аспект, а не гірший.
Та, але коли світ повертається небаченим раніше аспектом, що то можна тікати, бити, а можна приймати це чудо. Який може бути кращий варіант? Звичайно, приймати чудо, але що робити з тими, хто хоче, наприклад, стукнути?
Ну, мене це зразу повертає в точки різноманіття. Тобто я за те, щоб були такі, що хочуть стукнути, я за те, щоб були ті, які типу, добре вміють тікати, я за те, щоб були ті, які готові прийняти чудо. Якщо чудо – це робота для одних, <laughs> якщо тікати, то робота для інших, а тих, хто хоче вдарити, ми махнемо, <laughs> кивнемо головою, коли можна. От, тому ясно, що я більше за те, що в суспільстві має бути цей якийсь вільний резерв, не спеціалізований, який може набути тої форми, яка є найбільш доречна. Тобто для мене оця наявність різноманіття – це величезний ресурс діяти доречно до ситуації. От якщо так коротко його означити, то ось це. Тому що якщо у тебе один інструмент, молоток, то ти хочеш, навіть якщо тебе вистачає розуму, що розрізняти гвинт і цвях, ти все рівно, в тебе тільки молоток. І ти мусиш навіть по гвинту бити, наче це цвях. А якщо в тебе є, як в деяких господарів, багато інструментів, які він навіть не використовує кожного дня, але є запас, то коли треба тонесенький гвіздочок, то <laughs> малесенький молоточком, то ти теж його береш, бо ти знаєш, що він в тебе є. Цокаєш по ньому гарно і все міцно тримається. Тобто це про ресурс доречності.
І що ж, у цій порі найбільший ресурс доречності, який нам залишається доступний, це почати прощатися і нагадати, що ви слухали програму «Зустрічі». Ми сьогодні говорили про різноманітність та ресурси, про велику коробку з інструментами, яку хочеться мати, аби розумно використовувати цей ресурс. І про всі ці цікаві речі нам допомогла сьогодні міркувати Ірина Соловей, співзасновниця Garage Gang. Цю розмову провела я, Ірина Славінська. Нагадаю, що програма виходить за підтримки благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.